Вітаю, друзі! Скоро прийдеться нам орати. Вже доїжджаємо наших п'ятдесят мотогодин обкатки. Думаю, я переставлю плуг, який я зварив десь років дванадцять тому до М Т З три на тридцять п'ять. Стоїть він вже без діла років, певно, зо шість, поржавів. Думаю, підтягну я його, переставлю біля гаража, щоб почистити полиці від іржі, попідкручувати, подивитися, як і що. Як тільки ми вчепили на яблучка наш плуг, піднімати, чую скригіт і відламується нам кріплення палиці. Чому відламується? Тому що в скаута круг яблучка не однакова відстань, а вона йде овальна. І відповідно, коли заходило, було все добре, а коли піднімати, воно викручувало і виламало пальці. І думаю, треба його переробити вже під скаута. І зрозумів, що його треба переробляти практично повністю під наш скаут, тому що колія в скаута менша, як М Т З, а переробляти на більшу можна, але я не хочу, зараз вам поясню чому. І ось чому я не хочу розширяти колію в трактора. О, як зараз вам покажу. Оця відстань менша, і коли ми піднімали, тут стало ширше і вона вламала пальці. Чому я не хочу розширяти колію в скауті? Зараз дуже добре видно, як він працює по болоті і як він обхляпує нам кабіну. І вже декілька разів було, так як у нас тут йде велике будівництво, агрофірма будує великий тваринний комплекс, дороги розбиті, купа відсіву, і як щебінь попадає нам по шклі. А чому попадає? Тому що навіть при такій колії видно, наскільки колесо виходить за цей болотник, скажімо так. Чому його такий вузький зробили? Хоч можна було його ширший давати. Ну, чомусь, мабуть, воно розраховано було трішки під інший трактор колись, а зробили так. І відповідно, якщо його розширити ще на яких сантиметрів, навіть п'ять, дуже сильний буде вихід колеса. І відповідно ще більше буде нам кидало по шклі, по дверах, а як самі розумієте, кабіна практично вся зі шкла, то є велика ймовірність, що може побити шкло. Тому я вирішив Залишати колію така, як є. Вона менша, наприклад, як переважно було в М Т З, на яких широтах люди орать. Ось. І тому я вирішив переробити плуг, краще вже під нього. А перед тим, як розкажу я, що ми будемо переробляли, хочу запитати у вас, глядачі. Було багато коментарів в мене під різними відео, що дуже поганий звук. Обіцяв виправитися, купив мікрофон. Хочу спитати, чи зараз нормальний звук вам, чи треба знову щось зміняти. А також дуже прошу вас підписатися, не забувати про лайки, воно дуже мотивує нас на створення нових відео. Так, і що ж ми будемо переробляли в даному плузі? В першу чергу, відповідно, будемо ми збільшували відстань від корпусу до пальця. Відповідно, треба буде відрізати ребра жорсткості, цю частину і десь на сантиметрів два підсувати його сюди ближче. Це перше. А вже так вирішив я його переробляти, скажімо так, майже, майже весь, то також будемо пересували ми колесо ближче до переднього корпусу, тому що, пам'ятаю, хоч ніби відстань і не мала між другим корпусом і колесом, але як були сильні рештки на полях, то забивало між колесом і полицею. Так, слідуюче що? Відповідно, колія в нас менша, а даний плуг настроїти буде дуже важко при такій колії. Нам треба змістити всю троточку в ліву сторону, ближче до корпусів. Треба буде виміряти нам відстань на тракторі від краю колеса до центру трьохточки. І відповідно так само тут кріплення перемістити з краю леміша до центру трьохточки. Відповідно, вона має бути однакової відстані, щоб плуг йшов паралельно з колією трактора. Так. І також треба буде підняти цю частину, змістити як і в бік, так і догори. Тому що, наскільки я пам'ятаю, Коли настроюєш даний плуг, як на М Т З я настроював, щоб гарно він йшов по ґрунті, то при транспортировці задній корпус дуже сильно звисав. І треба було при транспортировці підкручувати вінт. Відповідно, щоб цього не робити, треба підняти верхню точку трьохточки догори. Виміряємо, переміряємо і піднесемо. А кому цікаво, як він буде працював, підписуйтеся, чекайте на наступні відео. Скоро підемо, мабуть, це вже буде мороз. Надіюсь, що це буде мороз. І підемо ним ми в роботу. Глянемо, як він буде, даний плуг, з нашим скаутом працювати. Так що всім хорошого дня.